Є енна кількість закладів освіти, в тому числі в системі загальної середньої освіти, які працюють на випередження, які працюють адекватно, але, на превеликий жаль, їх далеко не стільки, як би цього хотілося. І я так думаю, що кращі представники цих закладів і цих кращих закладів сидять у цій залі. Але, на превеликий жаль, є величезна кількість інших. Маю три рецепти, маю три питання, які я відстоюю і буду відстоювати до тих пір, поки буду в складі робочої групи з підготовки нового закону про освіту. Не скажу, що всі члени робочої групи зі мною погоджуються, але я на них стояв і буду стояти. Перша позиція – це децентралізація управління освітою. Усі відділи і департаменти освіти повинні перестати бути начальниками в системі освіти, а повинні надавати сервісні функції закладам освіти, починаючи від ремонту і закінчуючи методикою. Контрольна функція має залишитись за Державною інспекцією закладів освіти, але це має бути Державна інспекція за прикладів Королівської інспекції Великобританії, кожна інспекція завершується конкретними рекомендаціями, що потрібно зробити, а не записом того, що не зроблено. Для того, щоб в системі децентралізації відбулись зміни, необхідно змінити сутність системи управління освітою. Управління освіти повинно базуватись на засадах партнерства і на засадах вільної діяльності директора школи. Директор школи повинен нести на собі основні управлінські функції і не погоджувати свій кожен крок із органами управління освітою. І це стосується і директора профтехучилища, врешті і директора, і ректора університету. Друге питання – це якість освіти. Шановні колеги, скільки не говори халва, халва, а від цього в роті солодко не буде. Державна підсумкова атестація – це жалюгідне явище з точки зору змісту і методики її проведення. Від неї потрібно відмовитись. Потрібно відмовитись від багатьох інших форм контролю за роботою вчителя і учнів. В багатьох випадках вони вчителя ображають, учня Роль учнів нівелюють, а реального результату не показують. Я вірю в те, що ми прийдемо до масового зовнішнього оцінювання. Щоправда, воно вимагає нових технологій і нових підходів. Це вимагає додаткового фінансування, але це абсолютно реально і можливо зробити. Якість освіти забезпечує лише учитель. Учителю потрібно надати максимальну педагогічну свободу і його роботу оцінювати лише за конкретними результатами, а не тими папочками, які він напише до атестації, не тими стендами, які він оформить, не тими столами, які він накриє під час атестації і так далі і тому подібне. Реально це зробити? Абсолютно реально. Була б лише воля освітянських начальників. І третє – це фінансування системи освіти. Скільки б ми не кричали, що грошей мало на освіту дають, їх завжди будуть давати мало, а наші апетити будуть зростати. Мова йде про фінансовий менеджмент, про ефективність використання цих коштів. Мені прикро, що в Академії педагогічних наук досі немає інституції, яка займається питаннями управління і питаннями освітнього фінансового менеджменту. У нас фінансовий освітній менеджмент – це на рівні радянської школи 70-х років. Саме тому у нас не працює ідея з освітніми округами, саме тому у нас є проблеми із підручниками і безліч інших. Закінчую два слова. Лише заклавши у законі України основні позиції по зміні принципу фінансування освіти, ми зможемо лише щось досягнути. Дякую за увагу.